Привіт, мене звуть Андреа з dronefly. У цьому підручнику я покажу вам, як прикріпити крила до вашого eBee. Крила мають крила для аеродинамічної стійкості, елерони для управління під час польоту, а з'єднання з сервоприводом позначено червоним кольором. Він повинен бути повністю закритий, щоб його можна було правильно прикріпити. Щоб прикріпити крило, ми обов'язково вирівняли стійки з отворами, затискачами і сервоприводом до тих пір, поки не з'явиться кнопка, і ми переконаємося, що нічого червоного не видно. Ми робимо те ж саме з іншого боку. Ще раз повторюю, все вибудовується в одну лінію. Кнопка вискакує, весь червоний колір більше не видно. Щоб від'єднати свої крила, ти просто натискаєш на кнопку, і лезо виходить з подачі.